п'ятдесят вісім років в нашій південній Пальмірі успішно працює Одеський професійний ліцей технології та дизайну Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Мета його роботи – задовольнити потреби регіону у висококваліфікованих, конкурентноспроможних кадрах. Усі чотирнадцять професій, за якими тут здійснюється підготовка, дуже затребувані на сучасному ринку праці. Це єдиний навчальний заклад нашого регіону, в якому можна отримати таку красиву творчу професію, як квітникар-флорист. Не забувають тут і про відродження національної культури та традицій українського народу. А що, як не вишивка, може передати сучасникам колорит, обряди та естетичні погляди предків? Саме тому таку велику увагу в ліцеї приділяють підготовці спеціалістів з ручної та машинної вишивки. Що таке об'єктив, витримка, композиція та способи отримання якісних світлин, знають випускники ліцею, які навчалися за професією фотограф. Робити світ прекрасним – це покликання, а починати потрібно з зовнішності. В ліцеї готують спеціалістів для індустрії краси за наступними професіями: перукар, перукар-модельєр, манікюрник, педикюрник, візажист, візажист, стиліст. А для тих, хто мріє про кар'єру офісного працівника, Одеський професійний ліцей технологій та дизайну може запропонувати навчання з професій оператор комп'ютерного набору та конторський офісний службовець бухгалтерія. Традиційною для навчального закладу є підготовка фахівців швейного профілю за професіями закрійник та кравець. Це їхні моделі перемагають на різноманітних фестивалях та конкурсах. Це вони перетворюють життя на дивовижну феєрію кольорів та форм. Реалізації всіх творчих задумів учнів сприяє впроваджена в навчальний процес система автоматизованого проєктування САПР Джуліві. Колекції одягу, створені обдарованими учнями, є лауреатами та переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. Для якісної підготовки кваліфікованих робітників ліцей здійснює декілька навчальних проєктів. Співпрацює з Фондом німецької економіки з міжнародного співробітництва в рамках україно-німецької співпраці. Німецькі експерти проводять для учнів ліцею чудові майстер-класи, знайомлять їх з європейськими стандартами та технологіями. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ліцей здійснює професійну підготовку дітей та молоді з вадами слуху. Ліцей має все необхідне для якісного навчання: електронну бібліотеку, бібліотеку друкованих видань та читальну залу, спортивний комплекс та їдальню. За роки своєї діяльності Одеський професійний ліцей здобув імідж сучасного високопрофесійного навчального закладу, в якому працює дружний колектив талановитих та чуйних викладачів.